Вагітність – це прекрасний період у житті жінки, внутрішнє наповнення любов'ю, радістю та світле очікування справжнього дива. Під час вагітності жінка стає дуже вразливою, тому будь-яке медичне втручання інколи лякає майбутню маму. Наприклад, жінка може категорично відмовитися від вакцинації під час вагітності. Проте лікарі наполягають на тому, що щеплення у цей період навпаки треба робити, аби захистити маму і її майбутню дитину від деяких інфекцій. Треба зазначити, що перелік щеплень, які дозволено робити вагітним, обмежений.
Ми також можемо щепити вагітних. Перш за все, це дифтерія правець. Нам цікавий правець, тому що вагітна жінка в будь-якому випадку дійде до пологів. А під час пологів дуже великий ризик отримати правець. Особливо зараз у військовий стан, коли ми дуже багато читаємо про те, що вагітна народжує і в укриттях, і по дорозі, і вдома, і не встигає дібратися до пологового будинку. І тому щеплення від правця дуже, дуже актуально.
Також лікарі радять під час вагітності робити щеплення від кашлюку після 18-го тижня. Існує таке поняття, як стратегія кокону. Якщо майбутня мама вакцинована від кашлюку, то ризик того, що її дитина до 6-місячного віку проконтактує з кашлюком, зменшиться в рази. При щепленні від цієї хвороби бажано вакцинуватися усім членам родини вагітної жінки. Тоді, коли дитина народиться, вона буде захищена, як у коконі, від кашлюку. Ще одна рекомендація від лікарів стосовно вакцинації під час вагітності – це щеплення від грипу.
Тому що грип для вагітної – це завжди стаціонар, тому що у нас по протоколам, по рекомендаціям, якщо вагітна жінка має температуру вище, ніж 38, вона повинна бути в стаціонарі. Це не просто так, а тому що грип дуже нейротропний, він впливає на нервову систему малюка, і тому будь-якій вагітній жінці захворіти на грип – це завжди ризики, і краще щепитись, щоб не стовкнутися з цим під час вагітності.
На жаль, рекомендації лікарів стосовно необхідності щеплення під час вагітності виконують не всі майбутні мами. Проте є і ті, хто вважає, що вакцинація у цей період важлива і що це допоможе самій мамі і її малюку уникнути тяжких захворювань.
Я довіряю рекомендаціям свого сімейного лікаря і гінеколога. І тому в 18 тижнів вакцинувалася від коклюшу, дифтерії і правця, щоб захистити свою майбутню дитину від коклюшу. Зараз багато коклюшу серед маленьких дітей, тому прийняла таке рішення.
Також лікарі радять замислитися над необхідністю вакцинації і під час планування вагітності обом майбутнім батькам. Крім того, всім членам сім'ї, бабусям та дідусям, старшим дітям, племінникам та всім іншим рекомендовано перевірити наявність стандартних щеплень. Якщо оточення майбутнього немовляти вакциновано, то ризик заразитися будь-якою інфекцією для нього мінімальний.